Малята, доброго ранку! Привітаймося разом. Встаньте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене. Посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Молодці! Діти, сьогодні запрошую вас пограти разом у гру та з'ясувати, як добре ви знаєте, що можна робити з тим чи іншим предметом. Для цього перед вами будуть з'являтися картинки, на якому зображено два предмета. Я буду ставити запитання, а ви, будь ласка, прикрийте долонькою той предмет, який відповідає на моє запитання, тобто з яким можна робити те, що я називаю. Домовились? Давайте спробуємо. Покажіть, будь ласка, що збирають. Так, розумнички, малину. А чим пишуть? Вірно, ручкою. Розчісуються. Так, гребінцем. Різати. Вірно, для нарізання використовують ніж. Розмовляти. Так, розмовляти можна по телефону. Молодці. Літає. Звісно ж, пташка. Їхати. Молодці, обираємо велосипед. Одягати. Перевірте, будь ласка, відповідь. Смакувати. Добре. Крапає. Так. Читати. Молодці. Кудахче. Називайте, будь ласка, те, що ви показуєте. Пливе. Ловити. Дзвенити. Дзвенить що? Так, дзвіночок. Розумнички малята. Я впевнена, що вам все вдалося. Дякую вам за активність, за старання, за те, що ви добре поміркували. Бажаю вам гарного дня. До побачення! До наступної зустрічі!